Тим часом Служба безпеки України затримала спільника Російської Федерації, який здавав росіянам місце перебування учасників руху опору та їхніх сімей. Виявився ним неодноразово засуджений за тяжкі злочини мешканець Херсонської області. Після окупації частини південного регіону він добровільно співпрацював з російськими окупантами, через що росіяни дозволяли зловмиснику мародерити і ділитися з ними награбованим. Після деокупації Херсонщини чоловік переїхав у Вінницьку область, звідки хотів втекти до Придністров'я. Зловмиснику тепер загрожує до дванадцяти років в'язниці із конфіскацією майна.
Когда у Правдино оккупировали русские военные, я с ними познакомился и начал сотрудничать. Я передавал им еду, ездил на технике, помогал продавать им топливо, которое они украли у местного населения. Ходил на позиции возле села Правдино, где они стояли. Также указывал на местных жителей, которые были за Украину, и так, таких, которые были в АТО. Я сожалею и искренне раскаиваюсь в своем содеянном, прошу прощения у народа Украины.